Сирійський диктатор Башар Асад переховується у Росії. У Кремлі офіційно підтвердили інформацію ЗМІ, а Пєсков поточнив, що рішення надати притулок біглому президенту Сирії та його родині ухвалив одноосібно Володимир Путін. Де зупинився Асад, невідомо. Російські журналісти згадали розслідування Financial Times. 5 років тому медійники написали, що родина Асада з 2013 по 2019 роки придбала 19 апартаментів у Москва-Сіті. На той час цю нерухомість оцінювали у 40 мільйонів доларів. Особиста зустріч, за словами Пєскова, Путіна та Асада не запланована. Цікаво, що над амбасадою Сирії у Москві замайорів прапор, який з 2011 року активно використовували опозиційні до режиму сили.
Мы пришли сюда сегодня поздравлять друг друга с таким успехом, с такой победой. Это для всех сирийцев, для всей Сирии. Это которые ждали больше 50 лет этот день. Наконец, этот день пришел и появился.
У Сирії після святкування падіння диктатури Асада, яка тривала понад півсторіччя, формується перехідний уряд. ЗМІ повідомляють, що очолити його може колишній голова Ріяд Хіджаб. Кремль, який отримав болючого ляпаса на Ближньому Сході, відмовчується. Що буде з російськими військовими, невідомо. Власне, на даний момент навіть не зрозуміло, скільки їх у Сирії. Журналісти підрахували контингент за результатами голосування під час останніх виборів за Путіна. Тоді відзвітували за 7 тисяч виборців. У ЗМІ також з'явилася інформація, що Росія звернулась до Туреччини за підтримкою для забезпечення безпечного виводу військ з Сирії. Нібито росіяни перебазуються до районів, контрольованих Туреччиною, а пізніше повітрям повернуться у рідну гавань.
Я думаю, що росіяни поки що будуть чекати до останнього, так, для того, щоб зрозуміти, чи вдасться їм ці бази зберегти. Тому що, ну, незрозуміло, яким буде новий цей коаліційний уряд, який прийде на зміну, який вже анонсований, так, але незрозуміло його ні склад, ні хто туди буде входити, ні яка буде пропорція тих угруповань, які брали участь у цьому наступі. І, очевидно, росіяни ще сподіваються якимось чином з кимось спробувати домовитися, да, про те, щоб або обидві бази залишилися, або хоча б одна база залишилася.
Никто не понимает, значит, там, где эти военные, сколько техники они там побросают и оставят, значит, сирийской оппозиции, дадут ли им спокойно выйти, потому что, напомню, еще несколько дней назад российские самолеты, значит, <clears throat> бомбили отряды этой наступающей оппозиции, пытаясь замедлить их продвижение к Дамаску. Как сейчас это все будет выстроено, мы до конца не понимаем.
Мы видели, что там в руки сирийской оппозиции переходят там танки, смерчи, РСЗО, там еще какие-то штуки. Вот теперь, и, наконец, третий вопрос. Что будет с кораблями и самолетами? Дадут ли им спокойно улететь и, значит, покинуть Сирию? Мы видели, что корабли несколько дней назад уже ушли. Тогда это называлось очень смешно учениями. Теперь эти учения, видимо, затянутся в случае, если Россия потеряет, значит, свою базу в Тартусе. Хороший вопрос, куда все эти корабли вообще направятся, потому что из-за войны в Украине, как мы помним, с 22 года Турция закрыла Босфор для российских военных судов, поэтому всем этим, значит, фрегатам Северного и Черноморского флотов, видимо, придется из Средиземного моря как-то вокруг Европы уплывать, значит, на Балтику, не знаю, в Северные моря. Это очень хороший вопрос, куда вообще все эти корабли <clears throat> деваются. Там, я напомню, как бы не совсем, ну, это там не советская рухлядь плавает. Там два довольно современных фрегата Северного флота, адмирал Горшков и адмирал Головко. Там один из фрегатов, из трех фрегатов Черноморского флота, адмирал Григорович. В Черное море Григорович попасть обратно не может, значит, тоже его куда-то придется тащить, непонятно, непонятно как и куда. Поэтому что сейчас будет со всеми этими активами, это очень интересный вопрос.
Тим часом приготуватися на вихід або як мінімум згорнути лавочку росіянам доведеться і у Африці. І першими це на загал визнали у пабліках, пов'язаних з ПВК.
Ладно, потеряем базы в Сирии, пусть так, но уже что волосы рвать на голове. Значит, на основном фронте будет больше людей и самолетов. Понятно, с потерей баз в Сирии потеряем и Африку, скорее всего. Возить грузы в ту же ЦАР или Мали станет почти невозможно. И это заодно означает, что российский бизнес будет вынужден снизить присутствие в Африке. Ну что же, будем осваивать Сибирь. Там много чего строить надо и месторождения разрабатывать. Не то чтобы я ищу плюсы в этой ситуации, но просто уже есть как есть. Назад фарш не прокрутить, значит, надо принять реалии, понять, как действовать в такой ситуации и получить максимум.
Коли російські дружини дочекаються своїх чоловіків з відрядження до Сирії і чи дочекаються взагалі? Поки що офіційні ЗМІ навіть не згадують про свій контингент та їхні родини. Єдине, що відповідально повідомили пропагандисти, священники Антіохійського патріархату Сирії не постраждали і перебувають у безпеці.